Привіт, друзі! Минулий бокс дуже сильно мені е, зіграв на моїй ностальгії, тож я вирішив зібрати, відкрити щось ще з цієї серії. Е, ще один варіант боксів, який я дуже люблю. десять юаней за бустер, трошечки більш, е, більш дорого-багато. Але не скажу, що це самий мій улюблений бокс. Все ж звичайнісінькі бокси з скарбами я люблю більше, але цей також непоганий. І зараз ми його відкриємо разом з вами. Тут десь всерединки один іде special. Як завжди, покоцані крайошики. Дивно, але вже як є. Мої магічні ножниці. Е, така ось обгорточка. Відкривали ми вже його декілька разів, тож це також буде просто полювання за вишечками, бо всю базу ми вже зібрали. Гарненький Зорро, малявка, СССРочка з прикольним чувачком, якого я не пам'ятаю, як звуть. Єдине, що мені не подобається, це що картки ось такою дугою йдуть. Одразу трошки засмучує. Але це не є супер проблемою. Класний Luffy. Денджеро ес ес ар-ка. Дуже гарна. Не певен, що мені раніше вона не випадала. Схоже, в мене вже є така. Так, мастер Кюро, по-моєму, чи якось так. Золотиста картка з Усопом. А, тут злиплися дві ось такі картки. Це все-все добре, але нам цікавлять вишечки. Дуже вони нам подобаються, і за ними ми, власне, і прийшли сюди. Немає великого сенсу. Дуже... О, кайф! СССРочка з зіронькою, з котиком. Дуже круто. Блискуча, гарна, нова. Саме найголовніше, що новенька для мене, то це добре. Не хочеться отримати ще одну повторку.
Так. Окіко, новенька. У мене такої точно ще не було. І ось вона без маски. Гарно. Special. В спешалі тут попадається юарочка, але не звичайна, а райдужна така. Ух, сестричка Санджі. Крутячок. Все наче як і в звичайних юарочках, але трошки інше оформлення. І це класно. Новенька для мене картка. Я задоволений. Вау, вау, <laughs> клас. Так. Блек Марія. На жаль, таку вже маю. Класний Санджик. Серйозний. Так, повторочки, повторочки, золотиста картка. Непогано, але не супер круто. Де ж ховаються всі вишки? Так, ще золотиста картка з а, Окіко. Клас. Ік. Гарненько, але вже було. Так, морквинка. Кльова картка. Ага, ел ар картка. Е, також тут е, мінозвірі. Прикольно. Мені щастить. Попередній бокс е, з, е, бокс зі скарбами, я так їх називаю. Е, також мені ел ар-ку з мінозвірями подарував. І тут круто. Гарне доповнення колекції. Такі ось есарочки. Так, шикарнюча ес ес ар-ка Санджі. З зіронькою, блискуча, гарна. Клас. Ага, ще одна ес ес ар-ка Сасакі, по-моєму, чи як його звати.
ес ес ар-очка з Улті. Це був великий фейл, коли я отримав е, ю ар-очку з Улті. Чи ні, чи що, що я... Ем... Коротше, дві однакові картки були в одному ж боксі, але тільки з різними оформленнями. Дивно було. Не пам'ятаю, чи ю ар-ки, чи ес ес ар-ки. ес ес ар, мабуть. Тоді не так обідно. Так. Такий ось чубзик золотистий. Чопер миленький. Золотистий. Золотиста морквинка. Клас. Бустерів майже не залишилось. А у нас ще має, має ж бути одна юарка, чи ні? Повинна ж наче бути. Золотиста картка. Щось маловато ес ес ар. Ага, бачу, юарочка. О, ті бозицькі курдупля. Яка гарна. Ще й у nami на колінках лежить. Хм. Клас. Так, юарочки дві штучки отримали. Одну звичайну, одну райдужну. Тож місія, можна вважати, виконана. Що тут? О, новенька ес ес ар-ка з Джинбеєм. І останній бустер також порадував. Що є дуже-дуже круто, я вважаю. Величезна жменя базових ес ар-карток, які я вже всі-всі-всі маю. У будь-якому разі вони гарні, хоч трошки не такі гарні, як з звичайного е, боксику зі скарбами ось такому. Але все ще досить гідна уваги. От золотисті картки з цього боксу мені подобаються трошки більше, вони більш насичені, е, то завжди вони тьмяні кольори, не так красиво. Щось з цього, можливо, поповнить колекцію, не певен.
Нічого такого особливого, здається, не помітив. Джинбей новенький, дуже гарний. Улті вже маю. Сасакі маю, Блек Марія маю. О, новенька Окіко. Клас. Це реально кльово. Денджеро. Не певен. Можливо, новий, не знаю. І ось такий чувачок. Гарно, реально красиві. Всього дві ес ес ар-очки з зіронькою. Ну, як і повинно бути. Тут завжди все регламентовано. Ніколи не більше, ніколи не менше. Юарочка. Гарнесенька. І ось така шикарнюча юарка. Клас. ел ар-картка, іноді вона, можливо, може бути замінена на ес ес пі-картку, але не в цьому разі. І це круто, вона гарна. Що виходить? То виходить, цей бокс відрізняється від боксу, ну, це, типу, я не знаю, за п'ять, так, п'ять юаней. десять юаней від п'яти юаней відрізняється лише одною карткою. Тут ви гарантовано маєте можливість отримати одну райдужну юарку. Все. Інших карток рівно стільки ж, скільки і в звичайних боксах. Нічого не більше, не менше. Типу, оце єдина відмінність, як єдине, яку ми можемо тут знайти. Ось такий ось вийшов бокс. Дякую всім, хто дивився. Будь ласочка, не забудьте вліпити вподобайку. Це дуже допоможе. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!